Вітаю, друзі! Олексій Арестович. Лизоблюд Банковий, опозиціонер, проросійський політик чи український націоналіст і воїн, аферист на довір'ї чи знаний філософ. Про нього можна говорити багато. Я хочу е, надати вашій увазі факти. Виключно факти про те, що робить, для чого робить Олексій Арестович зараз і де робить. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і найголовніше – знати правду. Отже, Олексій Арестович, колишній радник Офісу президента України, людина, яка е, замовчувала початок російської датою і час початку російської агресії, чим сприяла, навіюючи заспокійливі думки, сприяла гибелі багатьох українських воїнів і цивільних українців. Олексій Арестович виправдовував, працюючи на Офіс президента, Володимира Зеленського і його зелених гнид. Довгий і певний час. Приймав участь в їхніх політичних і не тільки аферах. Потім розійшовся нібито з ними, виїхав, проживає наразі у Відні, часто подорожує в інші країни, намагається об'єднати навколо себе українців за кордоном, марить тим, що стане президентом, е- знайшов однодумців, які, мабуть, не вірять, що він стане президентом, але розраховують, що він зайде в парламент і заведе за собою досить немалу кількість виборців. Спочатку позиціонував себе як чисто український патріот, ледь не націоналіст, а потім вдався до абсолютно проросійської риторики. Більше того, створив секту. Секту жіночок бальзаковського віку, які дуже-дуже люблять Олексія Арестовича. І якщо хтось говорить про нього е, щось недобре або правду, нападають, кричать, що ви нашого кумира чіпаєте, ну і так далі. Я пропоную вашій увазі відео однієї з таких сектанток. Вона чітко розповідає, що у них в голові, що психологічно влаштовано у тих, хто фанатично підтримує Арестовича. Подивіться і зробіть висновки самі. Як на мене, це палата номер шість.
Алексей Николаевич Арестович – это космическая душа. У него много курирующих цивилизаций космоса, которые занимаются им, которые проводят ему энергии, помогают ему в его проектах. Ну, вы все понимаете, да, кто сталкивался со школой Алексея Николаевича, что все его семинары и вебинары, они не придуманы человеком. Это все послания космических цивилизаций для пробуждения людей. Ну, так сложно сказать, какие именно, потому что их очень много. Вот мы только назовем несколько. Это Лемурия, это цивилизация Арктура, это цивилизация Плеяды, это цивилизация Корнеос. Есть еще цивилизация Урия. Сложно, тебе будет сейчас сложно воспринять это название, потому что оно для человеческого уха, да, ты еще не адаптирована. Но, в принципе, вот все, кого вы знаете, да, все, кого вы знаете из цивилизаций, там как минимум несколько представителей работают с, Алекс... с Алексеем Николаевичем, потому что он личность такого, ну, как бы, да, планетарного масштаба.
Олексій Арестович – це хамелеон сучасної політики. Шулер, який грає крапленими картами. Вашій увазі ще одне відео. Воно монтоване з різних інших. В різних інтерв'ю він каже речі, які або протирічать одна іншій, або де брехня перевершує брехню. Подивіться і також зробіть свої власні висновки.
Да? Я був розвідником в поле.
Я старший лейтенант Главного управління розвідки Міністерства оборони України.
Я сам летчик. Я спер гранатомет.
Я залишився один з двома вбитими, двома пораненими і почав організовувати евакуацію.
Сколько вы спали вот первый месяц-два в день в среднем?
День часа два. Два с половиной, может.
Два часа?
Да, два с половиной.
Как вы не валились с ног?
Это первые сто двадцать дней. Я ж пережил подрыв на О З Н семьдесят два.
Когда?
Ну, в восемнадцатом году. А за профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают. Или ранен, или убит.
У меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Я специали-, специализировался на Ближнем Востоке, и еще тогда, когда здесь никто про войну не думал, в начале нулевых, я хотел еще по, по Киеву там немножко с ними повоевать, пока, пока это все. Еще один вариант у меня был, я сразу просчитал, уличные бои.
Хто такий Олексій Арестович, зрозуміло. Проживає наразі більшість часу в Відні, хоча багато подорожує, як я вже казав. Йому оплачують лобістів в Вашингтоні, його консультують, він вдає з себе велику політичну фігуру, гравця Хто за ним стоїть, хто фінансує і чого прагнуть ті, хто веде за ручку Арестовича в політику? В політику ведуть на е, полі російськомовних, на полі тих, кого переслідує влада за російську мову, за приналежність до У П Ц і так далі, і так далі. Намагаються завоювати сім-вісім відсотків. Президентство – це понти, хочуть на семи-восьми відсотках зайти в парламент, забравши, як каже Єрмак, отой ватний електорат. Хто складається в Арестовича і хто його веде? Ну, перш за все, це такий мега зашкварений контрабандист Куршутов, Сіяр Куршутов. Він е, фактично домовляється за зустрічі з Арестовичем впливових людей і так далі, і так далі, і так далі. Він є одним із головних його фінансистів. Так, це саме той Сіяр Куршутов, зашкварений контрабандист, проти якого були санкції ер ен бе о, а потім зникли. І виникли чутки, що він домовився з Офісом президента. А тут фінансує Арестович, який нібито проти і обіцяє посадити Зеленського. Віримо? А, отож. Крім цього, е, Куршутова консультує Арестовича Андрій Богдан, Андрій Первозванний, як дехто його називає, перший голова Офісу президента України. Так, саме той Богдан, який працював в уряді Азарова, який ходив на суди, програвав в інтересах громадян Росії і підприємств Російської Федерації судові справи, який потім за ручку завів Зеленського, який приймав участь в мутках по реєстрації Зеленського і «Слуг народу» в Це Ве Ка. Це він контактував з головою Це Ве Ка Діденко. Зараз він робить ставку на Арестовича. Ще допомагає у фінансуванні такий собі відомий бізнесмен Воронов і група бізнесу з Одеси. Зашкварені персонажі, які є фігурантами кримінальних проваджень НАБУ.
От, власне, ці люди згрупувались і домовились, кожен має свій інтерес, як завести Арестовича в політику, а точніше в парламент, для того, щоб потім мати торги і мати свій гешефт. Хтось на контрабанді, хтось на закритті кримінальних проваджень, хтось на бізнесі, а хтось просто грає, тому що любить грати. Але ви повинні, друзі, всі розуміти, що хто грає кандидата, той замовляє музику. В даному випадку музика Арестовича всім зрозуміла. А ми продовжимо дослідження, польові дослідження наших політиків. Хто за ким, хто кого і хто як. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.